Ура! Нарешті ми в Одесі, друзі. Ви бачите це? У мене відчуття, що ми в Майамі.
Єдиний мінус бути фітоняшкою, як я, це в тому, що ти поки доїжджаєш до прекрасної Одеси, в тебе дуже болить уже п'ята точка. Дуже сильно.
Так, да, в мене з'явився новий досвід не тільки штурмана, а ще й оператора.
І тридцять секунд тридцять стабільного кадру.
Ну, п'ятдесят одна вже нормально?
Це нестабільно, постав просто в дорогу.
А, понял. Тобто зараз я кажу, як Олегу мене знімати. Олег, так, трохи візьми фокус, фокус ближче, так, так, і потім зробив отакий от від'їзд, від'їзд зроби. Ось, о, так, є. Тобто я вже маю, нав... ну, ми з цієї поїздки кожен з'явився якийсь досвід.
Яка краса. Краса капець. Хуєнно. Клас.
Друзі, бачите, варто було нам тільки викласти перші випуски шоу «Коміки шукають дівчину», і ось ми всі стали набагато більш успішними і щасливими. Вау, друзі, подивіться на нас. Успіх від шоу «Коміки шукають дівчину» доганяє нас навіть в цієї гримерці, навіть в Одесі. Подивитись, які умови для бродячого стендапу. Ми ж бродячі собаки, блядь, ну. А тут віскі з колою, з льодом. Господі, зарядка, павербанк, тепло, укусно, дівчата є, все, що треба для щастя. Одеса, це, це все для вас. Давайте трохи познайомимося, я хотів би взагалі дізнатись, чи ви нас знаєте. Добре, поплески? Як?
Окей, е, я зрозумів, що там нас ніхто не знає, а поаплодуйте взагалі, хто дивився хоча б якісь наші ролики на Ютубі. Хоча б якийсь. Добре, до, три людини, блядь. А, о, круто. Е, іранські дрони заїбали вас вже чи ще ні? Да? Часто тут? Багато їх? Я раніше їх не боявся, чесно. Я думав... Я раніше не хвилювався, я думав, що це ж іранські дрони, яка різниця, вони все одно потрапляють тільки в школи, да? Але ні. Е, у вас тут був такий якийсь найбільш розйобний день? Типу, да? Кожен день. Окей, це якось пов'язано з вашим сексуальним життям, чи це про ракети? Друзі, це четверте місто нашого тура, і я нарешті знайшов дівчат, до котрих я дійсно хочу підкатити. Нарешті! Привіт, дівчата! Як вас звати? Працюєте? Хтось з вас п'є каву? Ось так завжди. Ніякого відгуку, ніякого зворотнього зв'язку. Я завжди знав, що їм потрібен тільки корм від мене.
Їм просто треба заспівати. Підходиш і такий: ланфре, ланфра, голубка. О, бачиш, бачиш, бачиш. Диви, о, оце дерево. Називається платан. Але в простонароді його називають бістидниця. Мені так, мені так казала бабушка.
Чому?
Чому? Тому що воно саме з себе скидає кору. Тобто воно без кори. І ці дерева, вони є тільки в Одесі, Північній Америці і на Кавказі. У них там своя назва. Взагалі, платани, то я вже погуглив. Так воно бістидниця, будь ласка. Як ми по мені, то це більше не про бістидство, це про якусь впевненість в собі, бо вона оголяється.
Ну да, у неї класна фігура доволі таки.
Фігу, фігура
Е, і в цілому, знаєш, що мені подобається порівняльно з усіми іншими деревами, на цьому намальований і кіт, типу, і сердечко, і написано щось по типу «Love Маріуполь» чи щось таке. Це як дерево з татухами.
з татуюваннями, да?
Воно, воно їбать круте порівняльно з іншими.
Круто, крута стріпуха, я б сказав. Плюс воно, глянь, яке величезне, воно може бути п'ятдесят метрів заввишки.
В нас почали їбашити якраз в той момент, як я займався сексом. Ну, я не знаю, як тут... Е, ви вже хочете до мене переїхати, чи що? Па... Ну, це палац спорту.
Та ви що, і Сергій, що там?
Ну і що там, не зміг закінчити через вас? Що, що там? Мені якось ще нормально, розумієте? Я відчуваю себе як в крутих фільмах, коли там десь вулкан вибухає чи ще щось. І, і ви...
Пацаны не смотрят на взрыв. Ти ж не дивився на взрыв?
Що? Блять, на взрывы у тебя в трусах, хватит меня перебивать, come on. Комікам, котрі будуть виступати після мене, дуже важливо не заважати, тому що вони готували ці жарти не так, як я, да? Я вийшов просто про пісюни поспілкуватись, так? А вони... Та ви заїб... Так, коли у вас останній раз був секс?
Ніколи, походу.
А? В суботу? Так, сьогодні п'ятниця. Е, тиждень тому, да? І ва- з вами кожен раз так, коли вас тиждень не їбуть, то вперед, да?
Я навіть під час е, сексу трошки піздякую.
Я б я, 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 я б вас вдарив під час сексу, чесно. Я, я, ну, е, дивитесь, я фемініст, я поважаю жінок, тому я вважаю, що жінок теж можна пиздити, правильно? Е, ми е, всі, всі погоджуються, так?
Було б дивно, якби ваша мама була чоловіком. Типа трансгендер, оці всі приколи. То ж стало популярно не так давно. Якби ваша мама була трансгендер.
Поаплодуйте, хто вважає, вважає, що вона несе хуйню. Друзі, супер, супер. Всім дякую. То давайте з кимось одним познайомимось, трохи поспілкуємось і почнемо вже цей вечір. Не з вами, не з вами. Ви, ви зараз омрачили весь ваш ряд навіть. Я, я навіть з дівчиною... <laughs> Да, ви теж винні. Наступного разу кинете в неї чимось, коли вона буде розмовляти. Як ви її терпите взагалі? Нормально. Ви такі, підемо на стендап, нехай хтось інший послухає її хуйню, так? Ми, ми, ми вже дуже втомились. Добре, а у вас є хлопець? Ні, постійний. Ну що?
Чувак, возьми ее в дуэт, серьезно.
Серйозно? Ви хочете, щоб вона на сцену вийшла, чи що? Ну, да, да, да. Вам похуй, за що платити гроші, так? Ви такі, жарти з Києва, поїбать! Нехай...
Да возьми ты ее уже!
Він тут всі мужики вже, мужик там, дай їй по сраці, візьми! Ні, який охуєнний зал, насправді, Одеса супер. Давайте, е, ось, мужичок, е, я, мені здається, він е, не настільки противний. <laughs> Так, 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 е, так, все, е, все, як я казав, е, класний столик на п'ять осіб, е, їжа, алкоголь, обов'язково льод має бути, да, да. Так, це Білгородська обласна адміністрація, так, їдальня Білгородська адміністрація. Круто, хлопці, українську розуміють.
Просто яйця виробляють тестостерон.
Ви прийдете? Ви з Києва, да? Да? Ну ми з вами ще точно побачимось. Е, я, я в цьому впевнений. Я дуже вам вдячний, що ви прийшли. Ви реально е, дуже крута, щира публіка. Пам'ятайте, що частину коштів з кожного стендапу ми віддаємо на Зе Ес У або фонд «Повернись живим». Тому ви не тільки посміялись сьогодні, а ще й допомогли нашій країні. Тому ви дуже круті. Стендап – це круто, Україна – це круто. Дуже вам дякую. Ви ахуєнна публіка.
Олеже, сідай, поки дівчата ще не заповнили все місце.
Поясни, будь ласка, людям, як нас зустрічає Одеса.
Друзі, я навіть не очікував, що після того, як вийшов третій випуск шоу «Коміки шукають дівчину», нас настільки щиро зустрінуть в Одесі. Просто шок. Я дуже сподіваюся, що глядачі нас будуть зустрічати так само щиро, а поки що у вас є можливість разом з нами насладитись кадрами прекрасної Одеси.
Да, і
Друзі, кожен приїзд в Одесу для мене як повернення в дитинство. Ви подивитесь, наскільки я щасливий. Господі, це такий кайф. Але в той самий час я розумію, що пора переставати жрати, бо дупу собі від'їв, не дай Боже.
Щодо вчорашнього виступу, е, все було дуже класно, дуже багато людей. Е, Якщо ми будемо порівняти з минулим нашим виступом, то приблизно в десять разів більше людей. Е, Скоріш за все, наступний виступ ми зберемо десять тисяч людей. Е, І е, все було дуже круто, дуже класне місце, дуже веселі, смішні люди. Ми гарно виступили.
Так, я хочу звернутися до всіх своїх київських фанатів. Е, я хочу сказати, цінуйте мене більше, тому що в один момент я переїду в Одесу, е, буду ходити по стежці здоров'я і більше ніколи не буду онлайн.
з приводу вчорашнього виступу. Вчора було багато народу, ми розуміємо, що нам наступного разу нам треба буде зробити два концерти підряд, щоб всі на нього прийшли, мали таку змогу. Одесіти і гості міста дуже класно глядачі, реагували, сміялись, були вдячні. І сам заклад був дуже крутий.
Для мене приїзд в Одесу – це як зустріч з коханою, котру ти давно не бачив. Вона завжди тебе обійме, зустріне, нагодує, напоїть. Як круто я себе відчуваю.